Щойно ви побачили ексклюзив, так виглядає нова українська ракета «Трембіта», і саме ця зброя може долетіти до Москви. Про це пишуть у виданні The Economist. Над «Трембітою» розробники працювали майже два роки, і вона може стати справжнім викликом для російської протиповітряної оборони.
Ідея трембіта зробити крилату ракету по ціні Мавіка, фактично, в модифікації хибної цілі. І е, трішки дорожче бойова модифікація. Ви не зробите ж ніколи селекцію на радарами, яка з них бойова, яка з них хибна ціль, тому залпами по там, десятки одиниць, одночасні залпи, дозволять долати системи П П О ворога і досягати поставлених задач, або проламувати оборону для більш серйозних ракет, далекобійних, або інших засобів, або добивати там трембітами.